Був давно в одній далекій країні у люблячого подружжя народилася чарівна маленька дівчинка. Але невдовзі мачуха дівчинки занедужала і померла. І батько оженився на іншій жінці, в якої вже були і свої доньки. На лихо нова дружина виявилася злою і жадібною, потративши всяку надію. З відчаю та безкінечних примх дружини, батько дівчинки захворів і помер. Мачуха та її доньки жили в розкошу й достатку, а бідну дівчинку переселили на горище.
Допомагаю. Подивись, подивись на себе. Ти від голови до ніг вимазана саджею та попелом. А давай, а давай назвемо її Попелюшкою.
А давай.
Попелюшка.
За Мазура.
Попелюшка.
За Мазура.
Попелюшка.
За Мазура.
Замазура.
Всім, всім, всім! В королівському палаці відбудеться бал! Всім, всім, всім! В королівському палаці відбудеться бал!
Що ти собі дозволяєш? Соромлюєшся. В неї сукні немає навіть.
Це запрошення не для такої, як ти, замазури. Воно призначене для знатних паночок. А тут їх тільки троє. Дівчата, ми їдемо на бал.
На бал, на бал, на бал!
У бідної Попелюшки роботи й турбот стало ще більше. У домі тільки мова було, що про вбрання.
Я надіну оксамитове плаття і головний убір, який мені нещодавно привезли з-за моря.
А я надягну накидку, гаптовану золотими квітами, і діамантовий пояс, якої немає в жодної знатної дами.
А що, Попелюшка, ти б хотіла поїхати на королівський бал?
Ви, мабуть, смієтеся з мене? Хіба мене пустять у палац у цьому платі і в цих черевиках? Що правда, то правда. Оце була б чудесія, якби така замазура з'явилась на королівський бал.
Хіба що б треба помити посуд і вичистити королівські сані.
Під вечір мачуха та її сестри, усе ще потішаючись над Попелюшкою, сіли в карету і поїхали на бал. Попелюшка довго дивилася на карету. Коли їхня карета зникла, Вона гірко співала.
Хоть поверьте, хоть проверьте, но вчера приснилось мне, будто принц за час на серебряном коне. И встречали нас танцоры, барабанщик и трубач, сорок восемь дирижеров и один седой скрипач. Парарура, пара-па-пара-па-па-пам, пара-пам, пара-па-пара-па-пам, Хоть поверьте, хоть проверьте, это был чудесный бал, и художник на манжете мой портрет нарисовал. И сказал мудрец известный, что меня милее нет. Композитор дал мне песни, и стихи слагал поэт. Парарурам, пара-па-пара-па-па-пам, пара-па-пара-па-па-пам, пара-па-пара-па-па-пам. Хоть поверьте, хоть проверьте, так писала века три, что тринадцать кавалеров обижать не могли. И оркестр был в ударе, и смеялся весь народ, потому что на рояле сам король играл гавот. Парарурам, пара-па-пара-па-па-пам, пара-па-пара-па-па-пам, пара-пара-па-па-пам. Хоть поверьте, хоть проверьте, я вертелась как волчок, и поэтому, наверное, потеряла башмачок. А когда все растая, как ночные облака, На окне моем стояли два хрустальных башмачка. Парарура. Пара-па-пара-па-па-пам, пара-па-пам, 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 пара-па-пара-па-па-па.
Що з тобою, дитино?
Мені так хочеться потрапити на королівський бал, як було б добре, щоб покинути цей будинок і знов стати щасливою.
Я зроблю все, щоб твої мрії здійснилися.
Правда?
Що ж, будь лише розумницею. Одним змахом чарівної палички фея перетворила гарбуз на вишукану срібне золото карету. Одним дотиком палички мишку вона перетворила на прекрасного коня. Чорний пацюк став товстим веселим візником, а ящерки перетворилися на лакеїв.
Тепер, дитя моє, вирушай на бал. Ти задоволена?
Дуже, дуже. Та хіба можна їхати на королівський бал у цьому старому заплутаному убогому вбранні?
Віддай! Тієї ж миті латана сукня перетворилась на дивовижну шовкову сукню. А на ніжках у Попелюшки з'явились прекрасні кришталеві черевички.
Але я хочу попередити тебе, дитя моє. Ти маєш покинути бал до того, як годинник біля півночі, тому що за останнім ударом годинника нічик втратить свою силу, і все стане так, як і було.
Будьте певні, хрещена, я не запізнюсь.
Хто ця прекрасна незнайомка?
Ми, ми знаємо, це загадкова принцеса.
Чи може вас запросити на танець, красуня?
Хотіла.
Матиму за честь навчити вас.
Хто ж ти, чарівна незнайомка? Де ж я можу тебе знайти?
Промайнуло багато часу, перш ніж принц дістався до швід і до села Попелюшки.
Всім, всім, всім! Та дівчина, якій прийдеться до ноги кришталевий черевичок, і стане дружиною принца.
Я принц! Люсінда, Ізольда, дівчатка, нарешті настав зірковий час. Ви знайшов мій черевичок.
Моя сестриця, напевно, переплутала. Кришталевий черевичок належить мені.
Дівчатка, не лайтесь. А ну давай, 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 сунь, давай, давай, п'яточку, носочок, давай, давай, ну давай, двохніжку, давай, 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 давай же ж. Та що ж це за ноги? А ну ти, давай спробуємо, давай. Давай, сунь, давай же, п'яточку, носочок, давай. А ну давай двохніжку, давай, давай. Та що ж це за ноги, кочерги якісь?
А чи є у вас ще дочка?
Ні, нема, нікого нема.
Ні, нема, нікого нема.
А це що до дівчат? Хай приміряє.
Несправедливо.
Він їй точно не підійде.
Нахабство. Вибач нам, ми більше так не будемо.
Вибач нам, ми більше так не будемо.
Я хотіла бути дружиною принца. Я не була би.
Попелюшка пробачила їй щирим серцем, адже вона була не тільки гарною, але й доброю. А через декілька днів палаці підготували пишне весілля.
Будьте щирими і добрими, і доля посміхнеться вам.